Андрій запитав, чи варто ризикувати, чи залишитись там, де не болить, але й не живеться. Я відкрила карти, і вони сказали більше, ніж він чекав. Сімка пентаклів. Він чекає і відкладає. І це вже починає тягнути вниз. Без дій ідеї вмирають. Імператор. Ідея має силу. Вона може стати тим, чим Андрій керуватиме. І собою, і життям. П'ятірка жезлів. Буде боротьба. Але це не знищення, це зростання. Страх – це частина процесу. Маг. У нього є все. І знання, і досвід, і талант. Він просто втомився вірити собі. Колісниця. Якщо наважиться, буде прорив. Швидкий, сильний, із перших тижнів. Але треба діяти. Андрію, ти не боїшся втратити, ти боїшся виграти. Твоє життя вже просить дії. Не ідеальної, а реальної. Вибір почекати ще трохи – це вибір зникнути ще глибше. Що робити? Сьогодні сядь і напиши перші п'ять дій, які зробиш, якщо вийдеш із зони страху. І зроби першу не завтра, а після цього розкладу. Бо твоя перемога не в тому, щоб не боятись, а в тому, щоб рухатись попри це. Кожен день зволікання – це день, коли інші будують твоє місце під сонцем. Або ти, або вони.